Так, мої хорошенькі, двадцять один двадцять. Взяла плётку, слухайте, повна хата мух. Там мурав'ї були, тут уже мухи, може, мені щось привижається, да? Мої ріднулечки, дивіться, переді мною велика лоханка. Ні, ну я вже борщика поїла, тільки без хліба, бо хліба вдома нема. Я поїла борщика, поми... Ні, помилася, поїла борщика, думаю, так, Света, ти поїла, йди лягай спати. Дівчатка, три пачки мороженого, стопроцентове. Хорошо, що в мене через дорогу є магазин, в якому є абсолютно все. Що я буду робити зараз? Я так люблю це мороженое. Зараз ми входимо з вами в дитинство. Дивіться, одна пачечка, друга пачечка. Як ви? Сладкий сон буде сьогодні у мене, чересчур буде він сладкий. Друга пачечка. М? Друга. І третя пачечка, да. Ну я ж е, дівчинка не маленька, понімаєте, мені одна пачка, це знаєте що? Капля в морі, капля в морі, а в желудці нічого. Так що, мої рідулечки, три пачки мороженого. Що я зараз буду робити? Це вкус дитинства, вкус мого дитинства. Зі мною щось відбувається. Дві ромашки знайшла вдома. Три пачки мороженого. Знаєте, що я хочу? Я скидаю сюди. Дівчатка. Я роблю кашу малашу, як ото борщ я люблю. Ні, зі мною щось відбувається. двадцять один, двадцять три. Три пачки мороженого, дві ромашки. Я вам говорю, <laughs> щось не то. Щось з тобою, Базаренко, не то. От представте, я ж вже лягла, вже практично лягла. Я так захотіла мороженого, прийшла оце сто процентів взяла. У нас тут магазин є шикарний, шикарний, де шикарне мороженое. М. Щось таке. Світ дали. Наверно, станція переключилася. Або охрану не виключила, приїхала охрана, та сигнали, наверно, там. Да, я мороженое їм. У мене один раз так було. <clears throat> Приїхала додому, не було світу. Включила станцію. Ну, та й переключився світ. А з охрани забула, не сняла. Та й калитка відкрита, відкриваються двері, заходять двоє хлопців. Я думаю, у мене серце стане. Да, і це в мене було. Думаю, що це ще годиться, ще може машинку. Я ще кинула полотенце. Да, я вже до кінця сьогодні. Я помилася, вийшла з душа, полотенце велике. В стірку, все в стірку. Слава Богу, світ дали. Так що, мої хлопчики та дівчатка, я вже лягла. Включила Проню Прокоповну. А воно в мене щось хочеться. Дівчатка, до чого це воно все? М? Конфета. Ви таке любите, дві? Конфета. Машинка вже докручується, вже он досигнали мені. Конфета, мороженое. І плётка. І плётка. Ти бачиш? Мухи в хаті. Або вже приїжджається.
Наверно, я перепила того. П'ять баночок лупила. П'ять. А що мені три? Три, чотири. Мороженое обалденно вкусно. Ви любите мороженое в вафельному стаканчику? Це вкус дитинства. Колись на Ваня мій покойний в Первомайському жив. А ми в селі жили, і він, це мого покойного папи, брат рідний. Він так любив нас з Сашею. І брав до себе в Первомайськ. І оце ми йдемо з ним. А він мені купляв оці кліпси, були красні. Кліпси, тако, знаєте, очки, модна була, резинки оці разноцвітні, да. Ідемо, він каже: "Будеш мороженое?" А мороженое було, знаєте, як е, стаканчик бумажний, і зверху була бумажечка, і до нього давались палички. А я кажу: "На що, Ваня, я хочу цілий ящик мороженого, я з'їм цілий ящик". "Та не з'їсиш". "Купіть мені, будь ласка, ящик". Купив він мені пачок п'ятнадцять. Зо чотири я додому з'їла, і зо три там, а він жив на дев'ятому етажі. І слухайте, а що ж, я ж таке не цей? А я на дев'ятому етажі, знаєте, тако стала на балкон, і то мороженое одне за одним. Слухайте, дитинство, вкус дитинства. Одним словом, мої хорошенькі, не можете заснути. Магазин рядом, ідіть, візьміть мороженое, візьміть ромашку. Ромашка з стопроцентовим пломбіром саме вкусне. Це я вам даю гарантію мільйон двадцять п'ять. Ви лягли, лягли, укрились, укрились. На бочок, да? Не спите. Ні, магазин рядом. Вдівайте. Я пішла, знаєте, що? <laughs> Це бо- голі ноги, халат, зверху оділа норкову жилетку, в шльопанцях. Пішла, купила три пачки мороженого. Ромашки дві дома було. Байдуже сьогодні. Щось мене пробило. З борщом п'ять по п'ять по скільки там? Там по двадцять п'ять, да, було? Да. А якщо магазин у вас далеко, хліб є дома? Є. Візьміть, намочіть хлібчик під водичкою, посипте його сахаром. Ну, це вкус дитинства. Ви любите його? Любите. А дитинство. Слухайте, про той сахар, та в мене завжди якісь воспоминання є. А лак для волос, що сахар, е, лак для волос колись був. Сахар з водою, чолка стояла цілу неділю. Віхрі, пам'ятаєте, колись робили? Одним словом, сладкої, тихої вам ночки. Світулечка вам каже: I love you. Смачного, дівчатка, три пачки.